Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні хочу поділитися рецептом ніжних кабачкових млинців. Такий рецепт дуже простий. Млинці готуються швидко, а розлітаються ще швидше. Давайте приготуємо разом. У кабачка потрібно обрізати кінчики, натираю його на велику тертку, додаю трішки солі і залишаю на 5-7 хвилин, щоб він пустив сік. Потім цей сік віджимаю. До віджатих кабачків додаю яйця, вливаю кефір будь-якої жирності, додаю також сіль та цукор і добре перемішую. Тепер до цієї кабачкової маси всипаю просіяне борошно частинами. Разом з борошном в мене тут ще розпушувач. Ось таке виходить тісто. Випікаю млинці на розігрітій сковорідці, де трішки є олії. Ось такі прості, дуже смачні та бюджетні млинці у мене сьогодні вийшли. Скуштуйте й ви, а я вам бажаю приємного смаку, готуйте з любов'ю і будьте здорові!